Виконуємо завдання два практичної роботи один три за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Створимо папку. Я буду створювати на робочому столі. Буду створювати за допомогою контекстного меню. Для цього клацаю правою кнопкою миші по вільному місці робочого стола та в контекстному меню, що відкрилося, вибираю «Створити папку». Назвіть папку власним ім'ям. Я називаю своїм ім'ям Олександр. Клацаємо десь за межами папки, бачимо, папка створена з потрібним іменем. Відкриємо дану папку подвійним кліком лівої кнопки миші та всередині даної папки створимо ще три папки, а саме програми. Аналогічно клацаємо правою кнопкою миші «Створити папку». Якщо ви назвали якусь папку не так, як потрібно, а зверніть увагу, у мене з малої літери, а потрібно з великої, то її потрібно перейменувати. Для того, щоб перейменувати, можна виділити, а потім ще раз клацнути. Або за допомогою контекстного меню клацаємо правою кнопкою миші, і якщо ви використовуєте Windows одинадцять, то вибираєте ось тут «Перейменувати». Або якщо ви використовуєте Windows десять або ще нижчі версії, тоді у вас контекстне меню буде ось таке. Ви шукаєте ось тут «Перейменувати». Видаляємо непотрібне, пишемо по-новому. Давайте я зміню подання, вигляд файлів та папок. Нехай виглядає ось так. Ну і далі. Завдання та екзамени. Відкриємо папку програми подвійним кліком миші. Створимо дві папки з іменами Excel та Word. Давайте змінимо мову на англійську, клацаємо ось сюди, вибираємо англійську. Для того, щоб у вас була велика літера, затискаєте клавішу Shift. Змінюємо мову назад на українську. Для того, щоб перейти на рівень вверх, натискаємо ось цю стрілочку. Стрілка вверх. Відкриємо папку завдання та створюємо ось тут папки усні завдання та письмові завдання. А в папці екзамени створимо папки з іменами усні екзамени та письмові екзамени.
Усе. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!